Що ви знаєте про айсберги? Айсберг – це крижана гора. 90% його знаходиться під водою. Вони можуть виступати самих різних форм та розмірів. Найвищий – з 16-поверхівку, а найменший – схожий з невеличку хатинку. Деякі льодовики та айсберги мають синюватий відтінок, а колір залежить від віку. Майже всі айсберги виходять з Антарктиди. Існує дуже багато різних видів айсбергів. Наприклад, існує айсберг під назвою Волохатий лід, який з довжиною всього лиш 2 метри. Особливо небезпечними є підводні айсберги. Гострий прихований лід може легко зробити дірку в кораблі. Лід айсберга є повністю безпечним для споживання, їх навіть використовують для забезпечення прісною водою. Багато айсбергів існують так довго, що на них утворюються колонії морських птахів, чайок, пінгвінів, тюленів. Найбільший айсберг називається Б-15, і він був завбільшки з цілу Ямайку. На поверхні плоских айсбергів часто знаходяться великі озера, а іноді зустрічаються річки та струмки. Незважаючи на погану славу, айсберги чарують неземною казковою красою, їх форми можуть бути самими незвичайними. То це гігантський білий лебедь або острівець, то острів з високими горами та ущелинами. Трапляються айсберги, схожі на кораблі, на колону, на піраміду або на старовинне місто зі стінами, баштами та мостами.